Привіт, друзі! Ситуація в Каліфорнії розгортається швидко і класно. Губернатор Каліфорнії Ньюсом закликав Білий Дім перевірити психічний, психологічний та ментальний стан Дональда Трампа. Він називає Дональда Трампа хворим. І знаєте чому? У нього є дуже класне обґрунтування цьому. Вчора на прес-конференції Дональд Трамп заявив, що він е, за день до цього дзвонив е, губернатору Каліфорнії, спілкувався з ним, і що нібито він там робив виговор губернатору, розповідав, що той погано робить свою роботу, ну і таке інше, так? І ось тепер запитали у губернатора, у Ньюсона, чи дійсно він розмовляв з Трампом і про що була розмова, і як він взагалі віднісся до цієї розмови. На що Ньюсон сказав: я не те, що з ним не розмовляв, він мені не дзвонив навіть і не залишав жодних голосових повідомлень. Тому я не знаю, каже, в якому світі, в якому вимірі живе ця людина і з ким він там розмовляє. Ну і, звісно, він звернувся до Білого дому, каже: слухайте, треба перевірити цю людину. Якщо ця людина не пам'ятає, з ким він розмовляв буквально ще вчора, то як можна довіряти цій людині е, відправляти кудись військових або відправляти морських котиків? Так, хочу вам нагадати, що Дональд Трамп е, відправив військових в Каліфорнію для боротьби з протестуючими, і зараз туди хоче відправити ще й морських котиків, п'ятсот морських котиків. Ну і тут взагалі виникає питання, знаєте, у мене вже, а чи пам'ятає Дональд Трамп, де це такий штат Каліфорнія, що це взагалі американський штат, а не мексиканський? Ну, друзі, ви знаєте, я оце от дивлюсь на весь цей цирк, дивлюсь на всю цю клоунаду навколо цього рудого придурка, і я вже, я вже нічому не дивуюсь. Мене дивує тільки одно. Чому досі палає тільки один штат? Де інші штати? Чому інші люди не підіймаються і не підуть і не допоможуть Каліфорнії вичистити це гімно з Білого дому? Ну, а в свою чергу Дональд Трамп, знаєте, що зробив? Дональд Трамп звернувся вже до всіх федеральних агенцій, до всіх силових структур і закликав їх звільнити штат Каліфорнію від безчинств і звільнити від е, окупації з боку незаконних емігрантів. Ну окей, подивимося, чим все це закінчується. Тож, друзі, не забувайте підписатися, вподобайка, коментар, і будемо з вами далі разом спостерігати за тим, хто ж там кого. Ну, чомусь мені кажеться так, що Каліфорнія зробить рудого Донні. А ви як думаєте, напишіть мені в коментарях.